I'd be lying if I said I didn't miss it, you know. We look so much closer from a distance. It's so easy to skim over and harder to find. I don't want the closure, I've opened my mind. Late night Kazunori should've kissed you, I know. Lately I've been blinded by the issues. I don't wanna talk about it to Chris anymore. If you come around, just push open the door. Keep your tongue in your mouth. We both know where we're at. Is it not different now? We don't got no time for that. I spent all of March and April trying to get that night back. Down in San Diego, had it almost like that. Showed you every demo that I made for you. Telling me maybe it's the most you could do. 3 more months of riding just to say the same thing. Too much on the table, but there's something missing. Everyone around me wants to figure out if you love me then and if you love me now.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні повернемося з вами на тиждень назад. Поділюся з вами нашою поїздкою в село, чим ми займалися. Також трішки кадрів вам із поїздки на Рівне, в діагностичний центр. Ну і так просто покажу, чим ми займалися, що купували. Зараз на відео показую нашу суботу. О 6 ранку ми знову прокинулись і поїхали у село. Звісно, ні я, ні діти не відпочили, так як я постійно їжджу на Рівне і взагалі часу відпочивати майже немає. У свекрухи вже моєї підростають котенятка, діти їх носять, бавляться. Вони такі миленькі, гарненькі, малесенькі. Чоловік мій поставив запчастину в наш генератор і, дякувати Богу, він запрацював. Тому ми в ту суботу почали дозаливати наш армопояс, так як ми знову будемо брати блоки і зводити стіни вже другого поверху, і нам треба якнайшвидше було залити саме армопояс, щоб продовжити мурувати.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 5, 1, 5.
Да.
1, 1, 1,
1, 2,
2, 3,
3, 4, 5, 6. Скільки їх?
Это вот.
6. Да?
Это крутится, крутится.
Крутяться.
Япай! Япай!
Да.
Так.
На будівництво із собою ми взяли Василька, тому купила йому прямо в магазині сільському таку машину за 120 гривень. Думаю, що буде він гратися в пісочку, але не дуже довго він нею бавився там. А ось купила я ще таку велику лопату. Ціна її була 30 гривень, то з нею Василько досі носиться. Ми її забрали в Костопіль і на пісочниці це самий модний хлопець, у нього сама велика лопата. Загрібає нею, дай Боже. На будівництві працювали ми разом з чоловіком і чоловікової сестри чоловік. Загалом 3 людини. Носила я також відра з розчином, так як все-таки травмований трішки ще, не знаю, як його назвати, довгі така фраза чоловікової сестри чоловік, але загалом він ще травмований, в нього травмована нога і йому багато носити, підіймати не можна, тому допомагала і я носити, дуже важко було, і я скажу, звісно, це не жіноча робота, але будинок наш, і треба допомагати, треба якнайшвидше рухатися вперед, так як осінь не за горами, а ми плануємо накрити будинок до цієї зими, і тому я також працюю, допомагаю, і якось ось так. Армопояс ми заливали повністю скрізь, уже справились, і скажу вам, що на одну роботу стало менше. Василько допомагав, звісно, тату накидати пісок. Взагалі дитина щаслива на будівництві. Він настільки там напрацювався також, хоч його ніхто не змушував, але він брався за будь-яку роботу, то бігав у воді, льопався, то пісочок ось насипав. Ну, загалом помічник ще той. І я скажу, що саме головне дитину не відбивати від роботи, а хай допомагає. Звісно, він робить шкоду, звісно, він не робить так, як треба, але ось йому подобається, він робить те, що мама з татом. І загалом я сподіваюся, що буде в ітозі в нас дуже працьовитий чоловік, як підросте. Ну, а поки для його віку він дуже багато всього робить, допомагає, і я думаю, що майстер буде також на всі руки, так як і мій чоловік.
Василько, звісно ж, у нас втомився і по дорозі вже додому заснув і солодко спав майже всю дорогу. Справились на будівництві ми досить так швидко, але все-таки дитина маленька і йому тяжко стільки бігати, працювати, хоча енерджайзер він ще той. Він у нас дуже активна дитина, я б назвала гіперактивна. У мене майже всі діти були гіперактивними, але не настільки, як наш Василько. Він перевершив геть усіх дітей.
Дуже важко займатися будівництвом, коли і маму треба лікувати, їздити, і по дому дуже багато всього є, плюс моя робота, скоро запускається проєкт, і також дуже багато всього треба робити. Я, якщо чесно, дуже сильно втомилася, виснажилася, хочеться якоїсь відпустки, але вона мені, на жаль, не світить. Відео мене хоч трішки відволікають, я все рівно щось знімаю в процесі того, як десь їжджу, щось роблю. Тому сам YouTube не займає вже так багато часу і взагалі він мені дозволяє розслабитися, а ось саме мій ритм життя то дуже-дуже насичений і не знаю я, коли зможу просто взяти і перепочити. Василько у нас прокинувся в машині, не зрозумів, що відбувається. Ну і пізніше він знову заснув і потім ще вдома спав. Ну, загалом багато він виспав. А я не помітила, коли я згоріла. Взагалі дуже зараз можна швидко згоріти і цього взагалі не помітити. У неділю, звісно ж, ми не лежали цілий день, не відпочивали, а поїхали в центр міста трішки скупитися, плюс були на базарі, плюс там ще по деяких справах. І загалом дітей все одно треба вигуляти, щоб потратити якусь енергію. І з самого початку ми взяли з собою Василька та Юрчика. І ось подивіться, в нашому місті просто так на вулиці гуляє журавель. Це дуже прикольно, дуже класно. Діти то взагалі у нас можуть навіть і у місті побачити різних тварин. Голуби у нас літають повсюди, а ось журавля, щоб так побачити, то це було вперше. Зазвичай вони кубляться на стовпах, там, де проводиться світло, а ось так все-таки жара, і вони також хочуть пити, тут є фонтан, і загалом приманює всіх пташок.
I walked through walls till my every bone felt the damage. And I knocked on doors till my hands grew brittle and bruised. Let every scar break my heart till I learned to bend it. Yeah, it hurt me in the moment, but now if I'm being honest, I'm proud of these eyes, 'cause they see me through some hard.
Так, у нас сьогодні неділя, базарний день. І плюс до всього заїжджали ми у Полоскун, гуртовню знову по продукти. Так, в Полоскуні яєчка по 24 гривні, взагалі халява. Взяли 60 штук, дуже вигідно, класно, можна тепер хоча б наїстися яєць. Взяла оселедець по 75 гривень за кілограм, це на базарі. Здається, не пам'ятаю, як він називається, але там чи середньоморський, загалом неважливо, оселедець. Так, взяла ось таких два йогурта Фані. Так, далі взяла так звану мівіну вермишелю, ну, буває зовсім нема що їсти і нема часу навіть 5 хвилин посмажити щось, то такий варіант загалом буде. Так, камамбер, сир взяла. Далі взяла дві баночки кукурудзи і різних їх. Ось таку, ось таку. Так, далі амоній харчовий взяла, бо буває в рецептах треба саме він. І вперше його побачила, тому взяла, думаю, нехай буде, якщо будуть якісь такі рецептики цікаві, то буду додавати, якщо там буде амоній. Так, взяла пушик, у мене закінчився будь-який розпушувач. Взяла зернята, ось такі лущені. Так, взяла довгозернистий і круглозернистий рис. Так, взяла одну упаковку майонезу, ну там, можливо, на щось потрібно буде. Взяла також ще приправу карі. Помідори чері по 70 гривень на базарі знову взяла в той самій палатці. Кабачок свіженький по 50 гривень кілограм, ці більші були по 50, а такі меншенькі кабачечки були по 65, тому взяла великі, все рівно мені тушкувати, то нема різниці. Так, і взяла ще крабові палочки. Також у нас тут борошно 10 кілограмів і великий мішочок такий цукру. Ну, щоб часто не бігати і не купувати, то взяли ось такий запас. 30 травня цього року нашому Юрчику виповнилось 11 років і показую вам його подарунки на день народження. Це був м'яч такий футбольний, він дуже хотів. І ось такі буци, кросівки спортивні 38 розміру, трішки на виріст загалом. І ще ось таку маску він захотів, не знаю чому взагалі.
Діти і полюбляють різні маски, але дивна маска. Головне, щоб Юрчику сама вона подобалась. А ще на вечір ми їздили в наш гараж. У нас від моїх батьків лишився він, і там ми зазвичай ремонтуємо машину. Потрібно було замінити масло, так як на машині я зараз їжджу майже щодня в місто Рівне, і тому масло треба міняти дуже часто, їжджу я багато, плюс їздимо в село, плюс якісь покупки по місту. Загалом наїжджуємо дуже багато, замінювати масло потрібно через кожних 10 тисяч кілометрів. І я дуже швидко їх наїжджую. Чоловік то зараз менше за кермом, а ось саме я то куди тільки треба, туди сіла і поїхала. Тут стоїть в гаражі наша стара пральна машинка. Хлопці активно щось намагаються тут поремонтувати, так зване, хоча вони більше ламають, ніж ремонтують, але загалом мені подобається, що у хлопців є такий потяг до чогось такого поремонтувати, покрутити. Я сподіваюся, що коли вони виростуть, то не перестануть цим займатися, а все-таки матимуть якусь цікавість щось поремонтувати власноруч. Ну і також покажу трішки кадрів. Один день ми їздили у діагностичний центр, це вже було не вперше, але цього разу я взяла з собою Вовчика. Не знаю, більше я не хочу експериментувати так, тому що він дуже багато бігає, заважає. Зробили моїй мамі КТ і вже в понеділок поїхали у онкодиспансер у місто Рівне почути, що нам робити далі.
У нас сьогодні 30 травня, я приїхала з Рівного, з діагностичного, і загалом в нашого Юрчика день народження, йому сьогодні виповнюється 11 років. Пекти торта мені немає часу, планувала взагалі робити знову домашні тортики на день народження дітей, але загалом в мене нічого з цього не виходить. Я не встигаю. Забігла в Вацак, купила Наполеон. Юрчик просив дуже тортик із полуницею, тому купила ось полуницю. У нас вона вже по 100 гривень за кілограм і багато де була трішки така прим'ята по 75, але я брала по 100, все-таки прикрашати тортика. Так, взяла оливки і маслини, оце <laughs> оливки, ось це маслини, так. Брала там в Рівному в діагностичному сок, бо їздила з Вовою. Так, взяла ще ліліпут сир, мій улюблений.
Взяла дві ось таких вафельки, думала, можливо, Вова з'їсть, поки ми там в дорозі. Так, і взяла ось такий сир, дуже класний, я його використовувала на суші. Його можна використовувати і на бутербродики, на якісь лавашики буду брати. Ну, загалом вигідна така упаковка. Так, і взяла гірчицю американську, чилі, не знаю, яка вона буде по якості. Перший раз взяла таку гірчицю. Так, тут у мене яблучка і тут взяла ще дві помідори. Ось така закупка. А, і ще взяла даду памперси для Вовчика.
Увечері Юрчик прийшов зі школи, прийшов до нього друг, і я пригощала їх тортиком, який купила. Прикрасила полуницею, так як просив Юрчик. Шкода, що я не змогла спекти тортика, дуже хотіла, але вже виходимо із положення і роблю те, що просто фізично встигаю. Дуже полюбляє у нас Василько допомагати і мамі, і тату. Цього разу я пилососила в кімнаті. Дуже було багато крихт, і вже в кінці дала Васильку пилосос, і він вже ось так пилососив. У мене люблять діти бігати по квартирі з пилососом, з віником, зі швабрами. Взагалі такі майбутні хазяї, дуже їм подобається чимось таким займатися, тим самим, що і мама. Намивають, пилососять, але ж вони і це все бруднять, розливають, розсипають. Ну, загалом діти як діти. Зараз уже потеплішало, і я на наші шнурки вішаю вже прання, дуже швидко все на вулиці сохне, і не вмикаю сушку електричну.
Сьогодні другий день, як я вдома, і можу зайнятися трішки собою. Мені дуже болить зуб, і вже досить так давно. Тому йду зараз до стоматолога, сподіваюсь, мене приймуть і полікую, тому що це вже неможливо чекати і терпіти. Люблю я ходити в цю стоматологію. Раніше вона знаходилась ось там, називалася Бедрик. Ну і зараз МД стоматологія. Йду сюди. Мені подобається, як тут лікують, тому по стандарту йду сюди ж. Знаєте, 5 хвилин і я вже йду додому.
Виявилося, що це у мене не той зуб, що я думала. Це сусідній. І загалом поклали мені ліки, дуже болить зуб. Зараз прийду, вип'ю таблетку, бо треба бігати і на базар, і по магазинах Вікі купити якийсь наряд на останній дзвоник. Ну, типу випускного.
Ну, а після базару, звісно ж, у нас знову прогулянка, дітей треба вивести, подихати свіжим повітрям, погратися. Ну і плюс до всього, якщо їх не вигуляти, то Василько взагалі не спить, Вовчик то буде спати, а ось його, саме Василька, то дуже важко вкласти, тому краще зводити його на вулицю, щоб він потратив свою енергію і все-таки заснув, дав мамі або відпочити, або щось зробити. Хотіла би зараз влітку відлучити Вовчика від памперса, вже і намагалась це зробити, але, якщо чесно, то він взагалі не хоче ходити на горщик, для нього це забава, і я думаю, що, можливо, навіть цього літа, так як я дуже зайнята, їжджу постійно в дорозі, мені все-таки легше одягнути на нього памперса і поїхати, не міняти постійно трусики, не чистити машину, не мати ніяких проблем, тому, певно, це діло я знову затягну. Василька я відлучила у 2,5 роки, ну а Вовчика побачимо, як вийде вже.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.